Справжнє свято блиску та краси влаштували для криворіжців дві відомі в місті модельні школи – Startup Models та двадцять один Studio. З подіуму милували очі публіки вісімдесят юних манекенниць. І нічого дивного в тому, що найменшим моделям усього по п'ять рочків. Дар'я трохи старша за них, зізнається, з тих пір, як два роки тому до модельної студії її привела мама, про щось інше їй було годі і думати.
Мені подобається ходити і виступати, фарбуватися, і мені подобається гарний одяг. Я хочу стати найпопулярнішою і найуспішнішою моделлю у світі.
А от Карина каже, такі покази для неї вже творча буденність. За п'ять років у моделінгу шістнадцятирічна дівчина не тільки навчилася вміло працювати у кадрі та на подіумі, а ще пройшла професійні курси візажу та хейрстилю.
Мені подобається те, що дівчата стають впевненішими в собі. Тобто це розвиває жіночність, це розвиває такі а, дуже круті якості щодо для дівчини. Я обрала моделінг та візаж, тому що це красиво, це про впевненість, а також це про розум.
Під хітові іноземні та сучасні українські пісні дівчата під час криворізького фешн-дею відпрацювали з десяток дефіле, презентували вісім колекцій криворізьких дизайнерів, як от Влади Цвітаєвої. Окрім вечірніх суконь, сучасної шкільної форми для малечі та одягу у стилі Барбі, манекенниці підготували глядачам справжню родзинку показу. Звісно, що це нова велика колекція сучасних українських вишиванок. За цей рік у Кривому Розі це вже другий Fashion Day, яким завершують модний сезон двадцять двадцять три. Організатори діляться, працювали над показом цілих півроку, влаштували чимало кастингів, разом з хореографами ставили унікальні номери та вели перемовини з найкращими криворізькими дизайнерами.
Цей одяг – це витвір мистецтва. Люди повинні бачити, що воно таке є в нашому місті, що це не десь там в Мілані, в Парижі, це у нас. Ми в Кривому Розі, у нас є круті моделі, круті дизайнери, і ми можемо показати то, також дуже круту красу.
Та які нині івенти не без благодійної мети. Під час заключного у цьому році дня моди організатори збирали кошти для однієї з криворізьких дизайнерок, квартиру якої пошкодила ворожа ракета вранці тридцять першого липня. До слова, десятки представників модельного кола Кривого Рогу вже розробили концепцію нового показу мод. Його планують на восьме березня. Вже навіть обрали фразу символічну «Переможний Fashion Day». Антон Чекаль, Віктор Степанов, Перший міський.